Веселовський Олександр Борисович, виконуючий обов'язки генерального директора Житомирської обласної клінічної лікарні імені Гербачевського. Поступив я в тисяча дев'ятсот вісімдесят восьмому, закінчив в тисяча дев'ятсот дев'яносто четвертому році і потім ще проходив інтернатуру теж на базі нашого університету і проходив на базі Житомирської районної лікарні. Закінчив інститут я лікувальна справа, три роки працював дільничим терапевтом, а потім змінив фах, те, що мені було ближче до душі, це психіатрія, наркологія. Я от вже, можна сказати, двадцять шість років працюю лікарем-наркологом. Практикуючий лікар-нарколог до сих пір. Ну, на той час були о, свої особливості, особливо територіальні, там, де я проживав, у нас о, був дуже високий рівень наркоманії на той час, там ін'єкційної наркоманії. І якби так була незаповнена ніша, була потреба. Щось відчув, що воно десь моє. Мені це подобається. І я так перейшов і так залишився. Вибір медицини як такової свідомий в мене не був. Не був, тому що я навіть не планував. Але якось так сталося, що я не зміг здати вступні екзамени в Київську сільхозакадемію на лісний факультет. Я дуже хотів бути в лісі. Я люблю ліс, бачив себе там. Але екзамени не здав після школи. Перший був математика, здав на трійку, а після школи, враховуючи, що було багато пільговиків, то все я зрозумів, що я конкурс не витримаю, я забрав документи, поїхав. Сказав, буду йти в армію, буду служити. Батько почув об'яву по радіо, що Житомирське медичне училище набирає фельдшерів для служби в Збройних силах. Він мене почав переконувати, батько завжди був авторитетом для мене, то все переконувати. Але, скажімо так, найбільше роль зіграла моя сусідка, лікар-стоматолог, яка завжди, скільки я себе пам'ятаю, вона до мене називала мене на ви. З великою повагою вона прийшла, сказала одну золоту фразу. «Саша, я бачу у вас лікаря». І пішла. І десь вона затронула моє всередині. Я сказав, хорошо, йду, подам документи, попробую. Я подав документи в медичне училище. Чесно сказати, що був в захваті від свого вибору на початку, ні. Була незрозуміла програма, ми зразу поступили після школи, після десятого класу на перший, на другий курс. Ми вже почали вивчати патологічну анатомію, ще не, не вивчаючи нормальну анатомію.
Фізіологічно. І от було тяжко. Я вже деякий раз навіть поривався забирати документи, але, на моє щастя, завжди мені на моєму життєвому шляху траплялися, скажімо так, дуже хороші люди. І отака моя класна керівниця. Вона сказала: ні, ви будете лікарем до мене. І вже буквально закінчуючи курс, я зрозумів, воно мені подобається, я хочу. Закінчив з відзнакою Бердичівське медичне училище, далі служба на Далекому Сході, Тихоокеанський флот, фельдшером, відслужив. Куди поступати? Ну, тут особливо вибору не було. Звісно, Тернопіль. Чому Тернопіль рахувалося якби базою для Житомирської області? І у нас тут була своя квота для житомирян, і якби було легше поступати. Хоча, з другої сторони, не знаю, вступна кампанія була складна, в якому плані у нас на той час було сім з половиною чоловік на одне місце поступлення. І цікаво було те, що як була побудована вступна кампанія, що ми здавали перший профільний хімію, і з тридцяти чоловік, які йшли на хімію, як я казав, виживали двоє-троє з групи. Всі інші не здавали. І в нас вже було зрозуміння, що ті, хто здали хімію, вони практично вже вступили. Мені на п'ять не вдалося здати, здав я тільки хімію на чотири, тому прийшлося здавати всі інші екзамени, бо на той час була така система, якщо на п'ять здаєш червоним дипломом, то вже автоматично поступив. Ну і так, був зразу обраний старосту курсу, що мене шокувало. Але десь та адміністративна робота в тому віці мене, мені не сподобалася, не хотів бути. Переговори, переконання, і ректорат пішов на те, що мене звільнили. Звільнили, і я вже перейшов звичайним студентом. Подобалась медицина, подобалось навчатися. Одночасно і дозвілля хорошо проходило, тому що був президентом клубу інтернаціональної дружби нашого Тернопільського університету впродовж шести років. Поки ми цей не, <clears throat> клуб не трансформувався в клуб студентської молоді міста Тернополя, ми проводили фестивалі, міжнародні фестивалі, ми проводили конкурси, концерти, рок-концерти бардовської пісні в Тернополі. Розумієте, це кінець вісімдесятих, початок дев'яностих років.
Ну, тоді хотілося цього, ми цим жили. Все. Ще оженився. Дружина теж закінчила Тернопільський медінститут, лікаря-офтальмолог. Маю двоє дітей, два сина, теж лікарі. Менший лікар, стоматолог, щелепно-лицевий хірург, учасник війни, зараз поранений. Старший в мене лікар і лор, оперуючий лор. Закінчив інтернатуру тут, а потім переїхав до себе в місто Коростишів, де працював, як я вже казав, дільничим лікарем-терапевтом, потім лікарем-наркологом. Потім був головою ел ка ка, заступник головного лікаря по експертизі, заступник головного лікаря по поліклінічній роботі. десять років очолював Коростишівську центральну районну лікарню і вже звідти вже перейшов в Житомирську обласну клінічну лікарню. Отакий мій життєвий шлях. Любимі предмети були. Без них не може бути. Говорю, реально мені подобалася завжди хімія. От тільки що був на другому поверсі, вже як адміністративний корпус, але тут був у нас хімія, пам'ятаю професора Гонського, який нас викладав, приймав мене екзамени. Подобалася анатомія, подобалась терапія, реально подобалося. Не знаю, чомусь я до хірургії мене так на той час душа не лежала, а терапія подобалася. Професор Кузів був моїм викладачем. Насичений, дуже цікавий, маса знайомих, маса екскурсій, куди ми їздили, приймали тут гостей, приймали величезні делегації, до нас приїжджали практично на той час з усього бувшого Союзу. Якось так пробували дружити на той час. Тримаємо контакт. Група в Вайбері створена, де переписуємося, вітаємо один одного святами. Багато однокурсників, ті, які прямий контакт тримаємо через телефони, спілкуємося. Багато співпрацюють зі мною, навіть в лікарні в мене працюють мої однокурсники. Є, є. Та не вичеркнеш. Сьогодні є багато молоді. Багато молоді у лікарнях, але от молодь, яка не дуже охоче займатися наукою. А якщо так стається, то майбутнього нема. Наукою треба займатися. І от приїзд в свою ж альма-матер привів до того, що от задумалися над тим, що можливо ж поєднати це все. Поєднати наші бажання із потребою університету, яким чином організувати на базі нашої лікарні факуль-, філію факультету удосконалювання лікарів, саме по хір-, факультет хірургії.
Що це дасть? По-перше, це дасть можливість для всіх лікарів отримувати безпосереднє навчання у системі безперервного професійного розвитку, отримувати ті бали, які зараз є край необхідні для підтвердження своєї кваліфікації. З другої сторони, ми все-таки хочемо, щоб ця кафедра стала якби локомотивом для той молоді, яка, ну, не мала ще бажання, не знала, чи займатися, чи ні, наукою, чи ні. І те будемо зараз шукати, переконувати молодь, тому що це є край необхідно, потрібно. І таким чином буде наближати науку до лікарень, а з другої сторони лікарню до університету. Так що я думаю, що це піде на це користь, співпраця піде на користь як закладу, так і нашої лікарні. Практичний лікар – це трошки інший погляд, ніж теоретичний лікар. Це зовсім інший погляд. І от поєднати одне з другим, це був би плюс, величезний плюс буде. Тому що в нас проводяться дуже багато оперативних втручань, саме унікальних оперативних втручань. І от використати цей матеріал для навчання – це неоціненна база. Тому що на даний момент ми вже практично всі операційні ми підводимо до камер, де записуються оперативні втручання, все. Ми хочемо вже зараз, буквально до кінця року, ми вже почнемо формування фільмотеки, там, де зможемо записувати і те, що потім використовувати як навчальний матеріал у навчанні молодих фахівців або підвищення стажування вже практикуючих лікарів з досвідом. У нас е, хорошо розвивається у нас хірургія підшлункової залози, хірургія печінки. Е, це те, що, я так казав, така маленька фішка, яка те, що ми робимо, не робить жодна лікарня в області, скажімо так. Те, що ми робимо, це можна назвати три-чотири лікарні в Україні, які роблять на сьогоднішній день. Це є хороший матеріал, хороша база. Е, у нас на даний момент хороший розвиток отримала кардіохірургія. Так само ми можемо є чим показати, є чим пишаємося, те, що ми можемо робити. Наприклад, зараз у нас проводяться прямі оперативні втручання на при розшаровувачі аневризмі аорти. Такі операції, як правило, виконуються на рівні Львова або Києва. Зараз вже ми це можемо займатися робимо. Малоінвазивна, малоінвазивна ендоваскулярна хірургія, рентгеноендоваскулярна. У нас на даний момент ми вже дійшли до того, що у нас вже цілодобово працює це відділення, і ми під рентген-контролем можемо робити все від емболізації судин до видалення тромбів з усіх ділянок тіла. Це, ну, це я говорю, теж є що показати, є чим хвалитися.
Розвиваємо зараз травматологію. У нас на етапах розвитку офтальмологічне відділення. Зараз відділення мікрохірургії ока, у нас як травма ока, це є центральне відділення на всю область. І зараз будемо збільшувати кількість, обсяг оперативних втручань саме по офтальмології. Що ще в нас так? Ну, маємо проктологічне відділення, гінекологічне відділення, судинної хірургії, торакальна хірургія, нейрохірургічне відділення, лор відділення. Те, що у нас на даний момент якби є куди розвиватися, є куди розширятися, показувати. Займаємося зараз селекцією лікарів, шукаємо лікарів, кращих лікарів, переманюємо працювати з нами. Погоджуються, да. Ми створюємо умови, забезпечуємо робочі місця, тобто є перспектива. Для лікаря, повірте мені, який поважає себе як лікар, головне навіть не зарплата. Зарплата займає друге місце, йому треба перспектива розвитку, де він може реалізувати себе, проявити себе, зарекомендувати себе, розвинутися. От ми такі умови створюємо, і слідуючий етап ми вже даємо заробітну плату. Відділення, ремонтуємо операційне, забезпечуємо обладнанням, яке необхідно, розхідні матеріали, які необхідно. От у нас зараз кардіохірургію розвиваємо, розвиваємо, все в кардіохірургії. Розвинула пішла, зараз ендоваскулярку розвинула. Зараз у нас офтальмологія. Ми зараз закуповуємо обладнання саме для хірургічної служби, саме у офтальмології, щоб в операційній, де можна використовувати мікроскопи, апарати, це все, що необхідно для них. І отак беремо. Там, де я бачу, є фахівець, група фахівців, які хочуть, які можуть, ми туди створюємо умови для того, щоб розвивати. Таким чином йде. Чесно, навіть тут лукавити не буду, діло в тому, що дуже хороша база. Дуже хороша база Тернопільська. Вона завжди була. Завжди була і зберіглася. Знаєте, якщо в інших вузах вона якось плаваюча, то дуже хорошо навчали, то вже якось почала просідати, там все. То тут завжди була хороша база. Як ти казав, тут вчили. Вчили і вчать. Тому що я в таких випадках ділю на вчителів і на викладачів. Є одні, які вчать матеріал, а які викладають матеріал. От в Тернополі завжди вчили. Коли йшов сюди на роботу, то я давав таку обіцянку колективу, і в першу чергу собі, що маю повернути статус обласної лікарні як лікарні високоспеціалізованої, доступної медичної допомоги. Діло в тому, що реформа передбачала в собі тому, що має бути, будуть лікарні, які будуть надавати кваліфіковану цілодобову медичну допомогу. Це хорошо. До цього була спочатку і опорна лікарня, потім зробили кластерні лікарні і переназвали їх. Це воно так і має бути. Це буде кваліфіковано і цілодобово. А є ще високоспеціалізована. Це там, де надається та допомога, та й рівень допомоги, який не може надати кластерна лікарня, міська лікарня або районна лікарня. Відповідно, такі заклади мають бути. Вони на даний момент по той реформі, яка у нас зараз запроваджена, але ще вона не завершена, то такі лікарні не є в пріоритеті. Тому що ми стоїмо в рівних умовах із кластерними лікарнями. А чим ми мали відрізнятися? Відрізнятися коефіцієнтами. Якщо у нас робляться складніші операції, значить вони, відповідно, фінансуватися мають бути дорожчі, тому що на них йде більше матеріалів, на них більше йде розхідних, розходників медикаментів, і відповідно, і вона має бути оплачуватися по вищому коефіцієнту. Зараз уже остання постанова Кабміну якраз би і регламентує, що вже деякі оперативні втручання вже будуть мати зміни саме в оплаті коефіцієнта за високим. Я думаю, що ще трошки часу пройде і ми прийдемо до того, що саме такі лікарні будуть фінансуватися краще. І от не мають бути такі заклади, як ми їх раніше, заклади третинного рівня надання медичної допомоги. От моя задача зараз повернути статус обласній лікарні до третинного рівня надання медичної допомоги. Кадри є, можливості є, бажання лікарів є. Залишилося зробити це все. Ми зараз, да, ми зараз робимо. Мені темпи, які ми взяли, досить подобаються. Я думаю, що ще деякі років і все. Медицина ніколи не була легкою. І зараз вона не легка, і не буде легка. Чомусь я б даже сказав би, чесно, це, по-моєму, одна із найскладніших професій. Професій не фізично. Фізично є складніші професії, набагато. Вона саме морально тяжка, тому що ти працюєш з людьми. Кожна людина – це індивідуальний тип. Перший підход до людини. Знайти от той маленький кнопочку, яку треба нажати для того, щоб цю людину переконати зайнятися собою, зайнятися своїм здоров'ям. Медицина взагалі – це постійний ризик. Ми хочемо, не хочемо, ми ризикуємо. Призначаючи лікування, ми не знаємо, який може бути результат. Призначаючи оперативне лікування, ми не знаємо, як пройде ця операція, які будуть наслідки післяопераційного ускладнення. І оця готовність ризикувати, розумно ризикувати, це треба бути готовим до цього.
Морально, говорять, лікарю, о, там відпрацював, пішов додому. Так, але тільки не в медицині. Якщо ти лікар, ти йдеш додому і ти все рівно прокручуєш своїх пацієнтів. Ти постійно думаєш про них, чи правильно зробив, неправильно зробив, призначив, не призначив. В кінечному ітогі, як я сміюся другий раз, буває такий парадокс, що лікував, вилікував, а потім сидиш і думаєш, і не можеш зрозуміти, а що ж йому реально допомогло із того, що ти робив. Перебирав, яка саме метод, який саме препарат, яка комбінація препаратів йому допомогла виздоровіти. Хворому стало краще, він виздоровів, він побіг додому, а ти сидиш в проблемах. А що ж саме було для того, щоб використати для інших пацієнтів? Ну, не буде легко. Повірте, чому і заробітні плати у світі у лікарів високі. Чому? Тому що ну, це тут йдуть обрані працювати в медицину. І якщо ви прийняли рішення йти в медицину, то треба бути готовим до того, що привчитися прийдеться весь час. Якщо тільки лікар припинив своє навчання, він зупиняється. У нас на сьогоднішній день, на жаль, навіть у мене в колективі є працівники, які вже мають десять, п'ятнадцять, двадцять років стажу, вони інтерни. Він зупинився на рівні інтернатури і все. І розвитку нема. Відповідно, віддача в нього буде так, як від лікаря-інтерна. Має постійно вчитися, постійно розвиватися, постійно практикуватися. Треба бути до цього теж готовим. Треба бути готовим до того, що лікар не може працювати там з восьмої до п'ятої. Це цілодобова робота. Це постійно пацієнти або на телефоні, або по ургенції, в лікарні, там все. Це теж свої мінуси до того всього. І до цього треба бути готовим. Перед тим, як йти в медицину, треба хорошо зважити, готовий, чи готовий будеш ти до таких пожертвувань в своєму житті, чи ні. Якщо говориш так, все, тоді вже відступати нема куди. Ти мусиш рухатися вперед до досягнення своєї мети. А мета у лікаря має бути одна, має стати професіоналом.